Ти хто?
Дарина.
Вероніка.
Ангеліна. Я Дарина.
Я Наташа.
Не скажу.
Даша.
Аліна.
Яки. Я Соломія.
Ти готова до свята?
Да. Не знаю.
Да.
Не дуже. Я приготувала свою кімнату, але ще не встигла вітальню приготувати до свята.
Да.
Да. Да.
А до якого свята ти готова?
Різдво. Ну, і це не знаю.
Тобто ти готова і до свята, а до якого не знаєш?
Угу. До дня народження Ісуса.
До Різдва та до Нового року.
До Різдва.
А яке свято важливіше, Новий рік чи Різдво?
Різдво.
А як ти готувалась до свята?
Обично.
А Різдво, що це за свято?
Це день народження Ісуса.
Тоді народився Бог, Ісус.
Це коли Ісус народився.
Ми будемо святкувати чийсь день народження. Чий?
У Хелені був праздник.
У декого іншого буде день народження. У кого?
Может, у меня?
А ти знала, що Ісус народився і тому ми святкуємо Різдво?
Знала, мы в садике смотрели.
А як ти хочеш святкувати Різдво?
В церкві.
А хто такий Ісус?
Це Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Ісус – це Син Божий.
Это Бог. Ісус – Спаситель. Авраам.
Спаситель. Наш Спаситель. Бог.
А коли Ісус народився?
Неизвестно.
У Різдво.
Ти любиш Ісуса?
Що?
Да. Він помер за наші гріхи.
А де він народився?
У Вифлеємі.
В Вифлеємі.
У хліву.
А чого він народився?
Трошки освіт.
Щоб нас спасти від гріха.
Тому що він хотів зробити людей.
Щасливими.
Да, щасливими.
Що Ісусу подарували на його день народження?
Ладан, смірну і золото.
А хто прийшов до нього, коли він народився?
Мудреці.
Пастухи до нього прийшли, а потім вже через деякий час до нього прийшли ще й мудреці. Але мудреці прийшли значно пізніше, тому що їм треба було довго йти.
Як звали батьків Ісуса?
Марія і Бог.
Марія, Йосип. Марія.
Йосип це був як прийомний батько.
А який подарунок ти хотіла би на Різдво?
PlayStation 5. А що плаття?
Гуся. Не, такого большого гуся мягкого.
3D ручку. Новий одяг.
Лего. О!
Я б хотіла собі акварельний фломастер.
Продовжи пісню. Тихая ніч, дивная ніч.
Silent night, Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun there is to ride.
Веселих різдвяних свят вам!
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам.
Ми бажаєм всім вам.
Ми бажаємо
Христос народився!
Я вже забула.
Слава, слава Україні!
Шу.
А! Героям слава! Заново? Заново. Славімо його.
Слава йому.
Славімо його. Славімо його. Славімо його.
Славімо його.
Славімо його.
Ти хто?
Людина.
Ти готовий до свята?
До якого?
Ну, а яке буде скоро свято?
Різдво, день народження.
Що важливіше, Різдво чи день народження?
Різдво.
А що таке Різдво?
Це для кожного по-різному, але це.
Народження, можна сказати, що кожної людини в Ісусі.
Шо? Чо, шо попало? Идите вы в пень собрались. <laughs> Меня собрались коршуны, птицы тут. Не буду я с вами разговаривать.
Який подарунок ти би хотів на Різдво?
Відпочинок.
Христос народився!
Славімо його.